Повертаюсь до вас із свіжими новинами щодо реалізації житлового комплексу Viking Hills. На будівельному майданчику відбулось багато змін, тож запрошую вас на детальний огляд результатів нашої команди. Перша черга будівництва все більше набуває вигляду, закладеного нашими архітекторами у проект комплексу. Саме тут відбуваються найактивніші монолітні роботи та підготовка до наступних етапів реалізації. У секції номер 1 уже готова плита перекриття 10-го поверху. Зараз ми працюємо над влаштуванням вертикальних конструкцій, а також приступили до мурувальних робіт першого поверху та на рівні паркінгу. У другій секції завершено влаштування перекриття другого поверху. Тепер наша команда виконує вертикальні конструкції третього поверху. У третій секції також працюємо над монолітним каркасом будівлі. На даному етапі вже влаштована плита перекриття дев'ятого поверху та розпочато роботу із влаштування парапетів. До того ж, як і у першій секції, ми приступили до мурування стін та перегородок на першому та другому поверсі. Робота у стилобатній частині на даному етапі завершена. Наша команда виконала перекриття та влаштувала парапет. У майбутньому саме ця зона буде виконувати комерційну функцію житлового комплексу. Робота над реалізацією другої черги будівництва також набирає обертів. У четвертій секції ми вже встигли завершити плиту перекриття першого рівня паркінгу та виконуємо вертикальні конструкції другого рівня. Окрім цього, наша команда розпочала роботу із влаштування котловану п'ятої та шостої секцій комплексу. До речі, саме у другій черзі будівництва передбачено особливу перевагу, а саме басейн із панорамним видом на Львів. Ми впевнені, що це місце стане улюбленим для мешканців комплексу і відкриє чудові можливості для відпочинку та проведення часу з близькими. Для тих, хто перебуває в пошуку квартири, маю вигідну пропозицію, адже відкрито продаж другої черги будівництва і зараз діє знижена стартова ціна. Тож раджу не зволікати та робити крок назустріч своєму комфорту у майбутньому. Вибір квартир вас точно не засмутить. Тут представлено помешкання на будь-який смак – від просторих трикімнатних квартир до компактних смарт-планувань. А щодо останніх, то це найкращий вибір для першого житла чи інвестицій у нерухомість. Смарт-квартири розроблені таким чином, щоб максимально ефективно використовувати кожен квадратний метр площі. Завдяки продуманому плануванню ви отримуєте всі необхідні зони для комфортного життя. До того ж, окрім вигідної ціни, у нас доступне зручне розтермінування, тож процес купівлі квартири стане для вас максимально комфортним. А для особистої консультації щодо актуальних пропозицій чи інших деталей звертайтесь за вказаним телефоном. Viking Hills – це унікальне місце, де кожна деталь сприяє комфорту і затишку. Цей комплекс поєднує в собі сучасні архітектурні рішення, зручне розташування та забезпечує мешканців усім необхідним. Обираючи житловий комплекс Viking Hills, ви обираєте сучасне, комфортне та якісне життя для себе та своєї родини. Не втрачайте шанс стати мешканцем та обирайте свою квартиру вже зараз. Наш відеозвіт підходить до кінця. Усі актуальні новини про проекти Viking Development шукайте у наших соцмережах. А для особистої консультації завітайте у відділ продажу за адресою княгині Ольги 120.
Дякую вам за увагу та до наступного відеозвіту.